А тепер трохи і про те, що ж відбувається по інший бік кордону. А там перед в'їздом на Ягодин на території Польщі шістнадцятикілометрова черга з вантажівок. І фактично жодного руху. Українські перевізники через протест польських фермерів стоять там уже сім днів.
Не пускають, тримають нас тут як заручників. Немає ніяких ні умов, ні туалетів, ні води елементарної не можуть привезти, нічого. Хлопців соляра кінчається, їжа кінчається, все кінчається. Ну, тобто гірше заручників.
Польських блокадників небагато перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Людей з п'ятдесят. Кожні десять годин змінюються. Вони сидять довкола вогнищ і гріються. Місцеві їм привозять дрова, аби тим не було зимно ані вдень, ані вночі. Так само привозять харчі, теплий одяг. Біля мітингувальників кілька екіпажів поліції. Поруч поодинокі трактори – символи протестів польських фермерів. Обіцяють, що двадцятого лютого, коли у Варшаві планується великий протест, їхніх тракторів там буде багато. Що розповіли нашим журналістам польські протестувальники, як адаптовуються до важких умов українські водії, а також яким є рецепт спеціального, звареного просто в кабіні фури українського червоного борщу, дивіться завтра у спеціальному репортажі дванадцятого каналу.